Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Що ж, в першій годині ми вам розповідали, як горила військова частина в Москві, а в другій ми почнемо з того, що в Саратовській області невідомі підпалили військкомат. Пожежа виникла в будівлі військкомату комісаріату у селі Івантіївка на вулиці Кооперативній. Підпалили намагалися кабінет чергового. Там знайшли пластикову пляшку із залишками бензину і, ймовірно, олії. Пожежу, на жаль, вдалося загасити до того, як вона перейшла до інших приміщень, але кабінет сильно постраждав від вогню. Нагадаю, що це вже не вперше на Росії горять військкомати. Дуже активно палали вони після того, як 21 вересня Путін оголосив про частичну мобілізацію на Росії.
Є, до речі, також ще інформація з окупованих українських територій, а саме із українського Донбасу, де також напередодні, точніше, напередодні відбувся прильот, який зіпсував свято матьорому чоловічищу і екс-голові Роскосмосу, такого відомства, одного з найвідоміших відомств на цій планеті по розпилу бюджетних коштів Роскосмосу Дмитрія Олеговича Рогозіна. Як відомо, він, святкуючи своє 59-річчя в одному із ресторанів, отримав осколки поранення під час артудару в тимчасово окупованому Донецьку. І є інформація, що після госпіталізації Рогозіна медикам не вдалося витягнути осколки, звідки саме. Йому потрапило точно у спину, а також у космодром, у п'яту точку. З п'ятої точки змогли витягнути осколок, а от зі спини ні. І 59-річний патріот своєї держави російської, як відомо, який виписує і вірші, і пісні писав, і все, що може, тільки не займався на посаді голови Роскосмосу тим, чим потрібно, на даний момент госпіталізований і відправлений до Москви, і з ними працюватимуть з ним, з його тілом хірурги, щоб це все ж таки витягнути оцей шматок феєрверку, яким привітали Рогозіна на його 59-річчя.
До речі, далі про бавовнятку, яке гуляє по території тимчасово окупованої України. Детальніше розповімо про, власне, населений пункт Токмак. Суть у тому, що поблизу Токмака Запорізької області у ніч на 23 грудня знову прогреміли вибухи. Це відбулось учора о 22:50, орієнтовно 23:40. Місцеві джерела пишуть, що у вісні згоріло багато донів разом зі штабом окупантів. Інформація уточнюється і додатково перевіряється. Це, власне, про це ми говорили з Іваном Федоровим, мером міста Мелітополь. І от бачимо, що там згоріло ці от кадирівці, які вони прибувають і прибувають на лівий берег від Дніпра.
До речі, продовжує бомбити російську пропаганду від візиту Володимира Зеленського, безумовно, історичного, до Вашингтону та зустрічі з президентом чинним Сполучених Штатів Америки Джо Байденом і також візит його до Конгресу. Як відомо, після цього Конгрес проголосував за допомогу фінансову Україні станом на 2023 рік, і ми розповідали і цитували минулої години, не цитували, демонстрували недолугі пости в соцмережах Дональда Трампа молодшого. І аналогічно, таке враження, що він працює, не враження, а точно десь працює, підпрацьовує на російську пропаганду, бо російська пропаганда уже кричить, б'є в свої пропагандистські бубени, що оця от допомога практично дорівнює усьому воєнному бюджету Російської Федерації, виділеному на 2023 рік. І, як відомо, була інформація, що Путін збільшив бюджет воєнний на наступний рік до 30%. Як, власне, підгорає, зараз подивимося.
Пока он готовится к справедливому миру, президент США выделит ему 45 миллиардов долларов. Много это или мало? Да это, в общем-то, сопоставимо с военным бюджетом Российской Федерации, который так примерно в пересчете на доллары 65-67 миллиардов долларов. То есть это очень большая сумма.
От бачимо, вже починають хвилюватися і нараховують всіх союзників. Власне, чому турбується, що відбувається в стані ворога, тобто в українців, невідомо. Краще би слідкували за своїми союзниками і скільки союзників готові допомогти росіянам у війні проти України. Оце варто підраховувати і колектити, що там може надати Іран, як справи в Північній Кореї, Еритрея та в союзної Білорусі. Але бачимо, що не їдять, не дають рейтингів оці обговорення, тому вони постійно обговорюють те, що відбувається в Україні, і те, які перемовини і з ким зустрічається Володимир Зеленський та представники української влади.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг оцінив, чого ж хоче насправді Путін зараз у війні проти України. Процитуємо. Росія сподівається заморозити війну, щоб мати час перегрупувати, переозброїти сили та спробувати поновити наступ. Президент України Володимир Зеленський пропонував Ерефії почати відводити війська перед Різдвом як перший крок до завершення конфлікту. Але Москва різко відкинула цю пропозицію. Це Путін почав війну, і він може завершити її хоч сьогодні, забравшись з України. Зараз немає ознак, що він справді хоче миру. Столтенберг додав, що більшість війн рано чи пізно завершиться переговорами. А Зеленський вже пропонував свою формулу миру.